Жителька міста Хуст відкрила власний заклад харчування у Іспанії. Зокрема, у меню закладу представлена традиційна українська їжа – борщ, котлета по-київськи, деруни. Не обійшлося і без страв, притаманних рідному Закарпаттю. Це, зокрема, банош та бограч.
Третій день, як відкрились, дивіться, набережна, пляж Делькура. Кому цікаво, напишіть, я вам скину локацію. Приходьте, смакуйте. Зараз я теж буду дегустувати і вам розповім, наскільки тут смачно.
І не скаже той місяць за хмар.
Я замовив бограч український. Ось тут ку ар-код. І вибирайте меню. Бограч просто бомба, всім рекомендую. М-м-м. Переходимо на салат. Цезарь.
А з другою зустрінеш весну.
М-м. Смакота. Так, і останнє блюдо, яке я пробую, це український дерун. Ням-ням-ням. Просто бомбезний з сиром і з грибочками. М-м. Всім рекомендую.